Молоду лисичку заєць у гаю зустрів, подивився їй у вічі і отетерів, ледве мовив: "Будь, лисичко, жінкою мені". А лисичка жартівничка відказала: "Ні, в тебе шкіра зовсім сіра, в мене ж золота. Я ж хвостата, ти нещасний, майже без хвоста. Ти такий неоковирний, я ж мов пух легка, подивись, яка у мене талія тонка". Кілька днів ховався заєць у густих кущах, від нещасної любові змучився й зачах. Все, сказав, помру на цьому місці, в цім чагарнику. І почав копати яму лапами в піску. Раз копнув, копнув удруге, раптом чує цок. Придививсь, а там у ямі золота шматок. Хтось колись у злу годину там зарив його. Взяв зайчисько скарб у руки і сказав: "Ого! Заживу тепер я, братці, кумом королю. Я ж люблю гульнути добре, я комфорт люблю". Йде зайчисько над рікою, аж бур'ян тріщить, а у нього під пахвою золото блищить. Тут лисичка стрип з горбочка і стала перед ним, зачарована блискучим сливком дорогим. Ти тепер, ласкаво каже, справжній багатій, я за тебе заміж вийду, ти навіки мій. Подивись, яка я гарна, яка струнка, подивись, яка у мене талія тонка. А зайчисько гордо пирхнув: "Не мели дурниць, я тепер купити можу тисячу лисиць". Байка нібито простенька, та мораль тут є. Зайве золото не тільки зайчиків псує.